Те, що президент запропонував саме пана Клімкіна, я в цьому бачу логіку насамперед в тому, що Клімкін є дуже досвідченим українським дипломатом саме європейського, євроатлантичного спрямування. Він має дуже хороший бекграунд в цій сфері. Він працював і в центральному апараті, опікувавшись питаннями європейської інтеграції. Він працював на ключових посадах в двох дуже важливих для нас європейських країнах – Британії і Німеччини. Отже, він має справді хороший досвід роботи на цьому напрямку. І оскільки ми підписуємо зараз через кілька днів угоду про асоціацію, якраз сьогодні Україні потрібен той міністр, який може легко, зрозумілою мовою говорити про ці речі своїми європейськими колегами, який може е, зрозумілою мовою доводити те, що нам болить, те, що нам треба робити, міняти, уточнювати, доповнювати і таке інше. Отже, це хороший і правильний вибір, саме виходячи з е, такої ключової задачі, яку ми сьогодні маємо перед зовнішньою політикою.
Тобто це міністр, умовно кажучи, не для того, щоб вирішити проблеми на східному напрямку, а для того, щоб вирішувати інтеграційні проблеми на західному.
Ви знаєте, на східному напрямку зараз немає жодного міністра, чи практичного, чи теоретичного, який ці теми може вирішити. З, повторюю ще раз, відомих причин. Це завдання, власне, всіх, і президента, і прем'єр-міністра, і уряду в цілому, і міністра закордонних справ. Але, дозвольте, я буду дещо песимістичним. За таких обставин я не вірю в те, що ми можемо досягти бодай якихось зрушень. Бо Росія, словами Лаврова, сказала, у нас інші цінності. Ми не хочемо е, говорити про якісь європейські стандарти. Це все, це все не, не наше. У нас своя православна віра, отечество і, і все, що з цим пов'язане. Інше нас не цікавить. Ви, гейропа, живіть собі своєю гейропейською е, системою, а нас не чіпайте.